HR – це людина, яка є сполучною ланкою між керівництвом компанії, її співробітниками та ринком праці. HR працює безпосередньо з людьми, підбирає найвідповідніші кадри, розробляє систему мотивації, навчання та розвитку персоналу, створює сприятливий корпоративний клімат. До основних завдань HR входять найм, аналіз, працевлаштування, адаптація, мотивація та навчання і розвиток персоналу.
Перший – це високі навички комунікації. HR спілкується не тільки з претендентами під час співбесід, але й з усіма лінійними менеджерами. Другою навичкою – це базове знання психології для проведення ефективних співбесід, грамотного підбору персоналу та тимбілдингу. Третій – це управлінськими та організаційними навичками для управління персоналом та забезпечення організаційного розвитку в рамках стратегії компанії. Четверте – це знанням діловодства та документообігу у сфері кадрів. І п'ятий заключний – це знанням трудового законодавства.
Для того, щоб добитись успіху на позиції HR-менеджера, потрібно мати ряд компетенцій: знання трудового законодавства, знання основ соціології та психології, знання та досвід у сфері рекрутингу, знання методик HR-аналітики. Дуже важлива компетенція для HR-фахівця – орієнтація на внутрішнього клієнта, керівника, лінійного менеджера, рядового співробітника і прагнення якомога якісніше реагувати на його потреби.
Стає питання, де ж навчатися на менеджера персоналу? Ми підібрали найкращі вузи в Україні, де навчають даної спеціальності. Перший – це Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Другий – це Київський національний торговельно-економічний університет. І третій – це Одеський державний економічний університет. Заробітна плата менеджера персоналу складається з таких чинників. Зарплата менеджера персоналу залежить від міста, компанії та обов'язків. У середньому в країні пропонують близько 16 тисяч гривень на місяць. Фахівці з досвідом роботи можуть претендувати на 25-35 тисяч гривень. Якщо ж ви знаєте англійську і розумієтесь на специфіці IT-компаній, можете заробляти до 45-65 тисяч гривень на місяць, а директори із персоналу можуть заробити 80 тисяч гривень на місяць.